Як обіцяла, ділюсь з вами трішки своїми рецептами, що готую для синочка. Сьогодні вперше готувала ось такі бананові оладки на вівсяному борошні. Як бачите, синочкові навіть дуже смакує, але спочатку він мусить з'їсти сметанку. В нього так завжди розминаємо банан один великий, додаємо яєчко і розмішуємо. Беру таке вівсяне борошно, до речі, перший раз його купую, ще ні разу не використовувала. Додаємо потрошки, можливо, вистачить однієї ложки. Так, беру ще одну ложку, бо однієї мало, знову замішуємо. Додаю кип'ячене домашнє молоко. Беру ще одну ложку, бо забула, що молоко мала додати. Ось така вийшла консистенція. Зараз буде бачити, як вона буде поводити себе на сковорідці. Можливо, вистачить борошна. На розігріту сковорідку невеличкі робимо оладки, тому що це для синочка, щоб було цікаво і швиденько йому їсти. Ось так в нас на сковорідку вийшли такі оладочки, накриваю на тридцять секунд кришкою. Через тридцять секунд перевертаю, ще тримаю тридцять секунд, не більше, щоб не підгоріли. Викладаємо на тарілочку наші міні-оладки. Вийшли вони супер, зараз сама спробую, які на смак. Можна медом, варенням поляти. Подавайте, що маєте, я йому, звичайно, сметану, бо без сметани у нас нічого не обходиться. Все сметаною. Ось такі вийшли оладочки, один я спробувала, дуже неймовірний смак банану.